О пів на дванадцяту учні та вчителі Кущівської гімназії у Кропивницькому в укритті. За вісім хвилин відбій повітряної тривоги. Діти виходять з укриття і йдуть на заняття. Повертаються в укриття за півгодини після наступного оповіщення про повітряну тривогу.
У нашому закладі освіти навчається двісті сорок дев'ять здобувачів освіти і також одна група дошкільного відділення, разом це двісті сімдесят. Маємо укриття, яке покриває повністю наші потреби, воно забезпечене, капітальне, ми можемо спускатися і ми укриваємо там дітей в разі небезпеки. Але є така проблема у нашому відносно спокійному регіоні, нам доводиться інколи півдня, а то й більше проводити в укритті і тим самим порушувати освітній процес. Адже перехід в укриття займає час, вихід з укриття.
За пропозиціями Міністерства оборони та Генерального штабу З С У на Кіровоградщині розглядають можливість запровадити систему зонального оповіщення про повітряну тривогу, розповів начальник управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Володимир Слінченко.
Це мається в виду по районам, тобто на чотири райони окремо. Відповідно, це буде тільки для Б П Л А, тобто безпілотних літальних апаратів. Для ракет буде тривога об'явлена на всій, на всій території Кіровоградщини. Попередньо це визначається в денний час доби. Така пропозиція для того, щоб можливість там школи, садочки роботи.
Пояснює, нині в області діє централізована система оповіщення.
При отриманні сигналу з Києва, відповідно, у нас пункт управління начальника військової адміністрації передає сигнал повітряна тривога до всіх територій громад, міст Кіровоградської області.
Директорка гімназії Наталія Вельгун підтримує зональну систему оповіщення.
Коли дрони літають, і ми тривалий час знаходимося в укритті в Кропивницькому, в той час, коли дрони літають десь в Олександрію, там, Голованівську, да, або в іншому районі, які знаходяться відносно далеко від нас, то це просто марна трата часу, нашого часу, освітнього часу, тому що в цей час ми би могли навчатися.
Такої ж думки і мама двох школярів Юлія Ковтун.
Діти завжди прогулюють уроки з оцією біготньою в укриття і, ну, дуже, дуже важко. І вони будуть залишатися в класах і навчатимуться.
Думки кропивничанок, з якими поспілкувалось Суспільне з приводу запровадження зональної системи оповіщення, розділилися.
Все время шарахаться, то это ничего хорошего нет в этом. И для детей тоже нервы ж будут не в порядке, это точно.
Для старших дітей, е, можливо, це там і правильно, для менших я навіть не знаю. Просто щоб не було такого, знаєте, там Ну, от вони там десь на підльоті вже, а вони тільки включають тривогу. От як ви думаєте, вспінуть? Я працювала в садочку, вспінуть дітей спустить з усіх груп з другого поверху в сховище? Я думаю, що ні. Що це не, ну, не, не дуже безпечно.
За словами начальника управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка, рішення про запровадження на Кіровоградщині зональної системи оповіщення ухвалять до тридцятого червня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.